Вітаю вас, люба церква, друзі, що ми разом справді сьогодні поклоняємося нашому великому Господу. Але перед тим, як я поділюся своїми думками, хотів би задати кожному нас запитання. Що робить Божий народ? Коли ви чуєте це слово, що робить Божий народ?
Іде в землю обітовану.
Іде в землю обітовану.
Бог веде.
Угу. Цікаво, Олежик, супер. Що? Хто? Народ робче? Ну да, цікаво, да. Що довго йде, да? Угу. Що ще робить Божий народ? Чекає. А про що Божий народ може переживати в цій подорожі? Про що він переживає? Дойти до кінця. Про що думає Божий народ? Друзі, я то не ту тему хочу, але цікаво. Молодці. Справді, друзі, ми сьогодні будемо роздумувати, що робить Божий народ. Про що він, можливо, думає, куди його серце направлено. Відкрийте, будь ласка, Псалом 78, 13 вірш. Псалом 78, 13 вірш. І ми побачимо, як автор описує, що робить Божий народ. Він фокусує думки людей, що мають робити Божий народ. Отож, Псалом 78, 13 вірш. А ми твій народ, і отара твого пасовиська. Будемо дякувати тобі вічно, будемо оповідати про славу твою з роду в рід. А ми твій народ, і отара твого пасовиська. Будемо дякувати тобі вічно, будемо оповідати про славу твою з роду в рід. Отож, давайте ми подивимося, що автор нам хоче довести. Давайте ми подивимося, яку ми можемо для себе істину взяти. А ми твій народ. А ми твій народ. Коли ми чуємо це слово, а ми твій народ, що ці слова викликають в нас? Ми твій народ. Коли я думаю про це слово, ми твій народ, я відчуваю, що ці люди, ця людина, вона була впевнена на 100%, що вона Божа дитина, що вона причасна до Божого народу. Тобто ці слова, вони говорять, що ця людина має впевненість, що він є Божим народом.
І я почав думати, чому вони впевнені? Чому ці люди, вони були впевнені? Чому ті, хто вийшов з Єгипту, прийшли в обітований край, були впевнені, що вони є Божим народом? Бо вони поклонялися одному Богові. Вони знали закон Божий. Вони читали Тору. Вони їли кошерну їжу. Вони зберігали певні правила, зберігали суботи. Вони йшли в храм і в синагогу. Цікаво. Ви знаєте, що означає слово «єврей»? <laughs> Я ж знаю, молодець, п'ятірка тобі. Слово «єврей» означає інший. Я навіть кажу, навіть емігрант, той, хто перейшов. Іншими словами, слово «єврей» означає інший. Якщо ці люди були іншими серед інших народів, і це їх вирізняло. Вони не були такі, як інші. В них був інший спосіб життя, в них були інші думки, в них була інша поведінка, ніж в інших народів. Ось що слово «єврей» означає. Той, хто перейшов, той, хто інший. А щодо нас? Чи впевнені ми, що ми є Божим народом? Чи впевнений ти, що є ти Божим народом? Пам'ятаю одну історію свого життя, негативна, на жаль. Я думаю, що кожен з нас має різні періоди. Хтось піднесення, хтось не підноситься. Наше життя як американські гірки. І одного разу в моєму житті відбулася така річ, що я не почав відчувати себе причасним до Божого народу. Знаєте, як воно виявлялося в моєму житті? Я приходив в церкву в 11:10. Чому? Щоб мене ніхто не питав про моє життя. Коли була можливість, коли закінчилося зібрання в 12:55, я вже готувався до старту. І знаєте, коли я дивлюсь на той період, я розумів, що я хотів, щоб мене пожаліли, щоб мені послужили. А цього ніхто не робив. І моє життя, коли ти віддаляєшся від спільноти, віддаляєшся бути в Божому народі, знаєте, що наступне приходить? Грішки.
Чуть-чуть, потрішки. Ти починаєш не приходити, ти починаєш морозитись від інших людей, ти стаєш далеким. А коли ти стаєш далеким, ти починаєш віддалятися. І ви знаєте, мене це втомило. Бувають в нашому житті, коли в нас речі деякі втомлюють. І дякувати, що Бог дав нам інструменти, щоб ця втома перелилася в краще, в рестарт. І я почав молитися. Господи, відкрий мені, що я маю зробити? Що я маю зробити для того, щоб повертатися до Божого народу, щоб бути в Божому народі? Я почав молитись: Господи, відкрий красу, красу церкви, красу людей. І Бог почав відкривати. Бог завжди відкриває, коли ми просимо це. І Бог дав мою думку: Сержик, а чому ти тут соплі свої розпускаєш? Закачуй рукава і працюй. Почай проявляти ініціативу. Уявіть собі, це зусилля треба було. І ти починаєш це робити. І ти починаєш влучати кайф від цього, що ти можеш бути причасним. Для того, щоб бути Божим народом, ми маємо зробити певні кроки. Я мусив зробити певні кроки. Кожен із нас мусить робити певні кроки для того, щоб бути Божим народом. Хотів би зачитати декілька віршів, які допоможуть нам мати впевненість, що ми можемо бути в Божому народі. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер ви помилувані. Уявіть, що Христос заплатив за нас ціну, друзі, щоб бути помилованим, щоб приблизити нас, вирвати для того, щоб ми були в Божому народові. І це зробив Христос. Він заплатив ціну. Наступне, сам цей же Дух свідчить, тобто Дух Святий свідчить із нашим Духом, що ми діти Божі. Коли ми приймаємо жертву Христа, коли ми каємось і ми просимо Бога пробачення за наше життя, Бог починає діяти. Бог дає нам втішителя, який починає говорити, ти є Божою дитиною, коли ти в спільності з Христом. Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивовижного світла свого. Уявіть собі, Ціну, яку заплатив Христос за кожного з нас, щоб ми могли бути долученими до Царства Божого, долучені до Церкви Божої. І уявіть, що говорить Бог про нас – власність. Він хоче, щоб ми були з Ним. Він хоче, щоб ми були поряд з Ним. Він вибрав кожного з нас. Але для того, щоб цим шляхом йти, нам потрібно зробити певні кроки. Що повинен робити Божий народ? Мати Божі обітниці, які дають цю впевненість. Мати Божі обітниці, які дають впевненість. Що потрібно ще робити? Друзі, в нашому житті маємо просити у Бога прощення. Залишати старе мислення, залишати старі цінності і ставати новими. Читати Слово і долучитися. Долучитись до спільноти. Друга річ – бути євреями. Бути євреями, тобто іншими. Той, хто міняє мишлення, той, хто є іншим іммігрантом, який перейшов із старого життя в нове. Міняти свою поведінку, міняти свою зовнішність, міняти свої думки. Тобто бути світлом і сіллю. Світло дає ж надію, правда, коли виключають. Коли виключають світло в нас, що ми робимо? Запалюємо свічки, освітлюємо, бо воно нам приносить радість. Так і ми маємо бути сіллю, світлом і сіллю. Отож, що робить Божий народ? Він має впевненість, що він є дитиною Божою, що він може бути в цій спільноті завдяки Ісусу Христу. Давайте подивимося далі, що потрібно робити, щоб бути іншим. Що потрібно робити, щоб бути іншим народом, Божим народом. Отара твого пасовиська. Отара твого пасовиська. Автор порівнює Божий народ з отарою. А отара – це великий гурт чого? Овець. Великий гурт овець, які об'єднані пастухом. Друзі, що ви знаєте про овечки? Да, треба вчителів недільної школи питати, напевно, да? Вони точно все знають про овечок. Вони ходять за пастухом. Їх стрижуть. Все чисте їдять, да.
Що-що? <laughs> Нічого не можу сказати, да? Покірні, да? Настільки покірні, що довіряють. Да? Знають голос свого господаря. Цікаво, що ця тварина є унікальною. Ця тварина сама по собі, їй важко вижити в світі. Їй потрібен догляд. Їй потрібен, хто буде турбуватись про неї. Ця тварина, вона вміє бути покірною. Ця тварина лагідна. Ця тварина дружелюбна. І ця тварина вірна. Навіть дехто говорить, якщо посміхнутись овечці, ти зможеш побачити теж посмішку від неї. Справді, такі є факти. Цікавий факт. Люди досі не змогли штучно створити вовну овечки. Уявіть собі, досі люди не можуть створити, відтворити штучно цю річ. Цікаво, що овечка любить соціум. Вона любить бути там, де родичі її. Вона любить піднімати голову, щоб подивитись навкруг, чи є її друзі. Бо вона відчуває спокій. Овечка дуже любить, коли є обмежений простір. І вона відчуває, коли є навіть стіни, вона відчуває захист і безпеку. Овечка, вона здатна запам'ятовувати, друзі. Вона здатна запам'ятати свого пастиря. Вона здатна запам'ятати, яку рослину можна їсти, яку не можна їсти. Овечка, вона здатна навіть помічати декілька кольорів. Вона розпізнає декілька кольорів. Ось ця овечка. Ми знаємо певні факти. А давайте ми попробуємо для себе, що ця овечка може навчити нас. Нас може природа вчити про Бога, про нас? Може вчити? Давайте попробуємо. А які уроки я можу сьогодні взяти з овечки? Для себе я взяв два уроки. Перший урок – покірна пастирю. Найпокірніша тварина, найлагідніша тварина. Я собі задав запитання, а я покірний? Я лагідний? Друга річ, що мене навчила овечка, це бути в церкві. Любити соціум. Любити те оточення, в якому ти є. Бо в цьому оточенні ти можеш мати мир і безпеку.
Друзі, а хто є найкращим прикладом овечки? Кого Біблія описує, що він схожий на овечку був? Ісус Христос. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, та й каже: «Оце Агнець Божий, що на себе гріхи світу бере». Ісус говорить про себе: «Візьміть на себе моє ярмо і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірний, і знайдете спокій своїм душам». Ісус я був прообразом овечки. Він показав, що це реально бути овечкою, <clears throat> що це реально вподобатись цій тварині, навчитись від цієї тварини, як жити в суспільстві. Уявіть, Ісус Христос, Він настільки впокорився волі Божої, що Він був готовий розтратити своє життя на людство, на кожного із нас. Він настільки впокорився, що Він кожного ранку хотів чути Божий голос, щоб його Божий голос направляв, що йому робити. Що робить Божий народ? Що повинен робити Божий народ? Перше. Божий народ шукає свого пастиря. Божий народ, він хоче бути в лоні свого Отця, мати з ним стосунки, повернути першу любов до свого Отця. Друге, Божий народ, він як овечка готовий покірно виконувати волю Божу. Він шукає волю Божу на своє життя, на своє служіння, на роботу, на свою сім'ю, на своїх дітей. Божий народ шукає бути в спільноті. Він прагне бути вкупі, бути в церкві. Ось що робить Божий народ. Ось що Божого народу відрізняється. Що його відрізняє від інших. Отож, ми бачимо, що Божий народ має бути схожим на овечку в покірній Божій волі, шукає єдності, шукає свого пастиря. Наступне, що відрізняє Божий народ. Будемо дякувати тобі вічно. Будемо дякувати тобі вічно. Автор псалма цього, він говорить, що вони приймають рішення дякувати Богові вічно. Робити це постійно, на постійній умові дякувати.
Мені подобається зараз вечорами реально молитись з дітьми. Я поняв одну таку істину, хочу їх навчити одної такої думки, щоб вони могли подякувати Богові за ті подарунки, які були протягом їхнього дня. Але знаєте, яка тут небезпека? Мені треба першому показати приклад. Мені першому треба згадати, що робив Бог протягом дня. І ці речі вони мотивують шукати подяку. Бо Господь кожного дня нам посилає подарунки. Але ми можемо їх не цінувати. Друзі, нам потрібно кожного дня дякувати Господу за добре і недобре. Я думаю, кожен з нас живе в кращих умовах. Якось одного разу я подивився одне відео про африканців. Хтось з нас носить на ногах пластикові бутилки, сандалі пластикові. Хто з нас з року в рік їсть один рис? Хто з нас живе в хижині, зліпленого незрозуміло з чого? Ми живемо в кращих умовах. І нам є за що дякувати, друзі. Навіть про те, що у нас війна, про те, що є тривоги. Але нам є що дякувати. Чи задумувалися ми, чому так важливо дякувати? Чи задумувалися ми, чому так важливо дякувати? Бо, пізнавши Бога, не прославили Його, як Бога, і не дякували, але знікчемили своїми думками і запоморочилися нерозумом їхнє серце. Називають себе мудрими, вони потуміли, і славу нетлінного Бога змінили на подобу образа тлінної людини, і птахів, і гадів. Тому то й видав їх Бог у пожадливості їхнього серця на нечесть, щоб вони самі знеславили тіла свої. Апостол Павло написав ці вірші до римлян, показуючи, як людина може здеградувати. Коли я дивлюсь на цей текст, я бачу, що люди, пізнавши Бога, пізнавши Його силу, пізнавши Його велич, пізнавши Його турботу, перестають дякувати.
Перестають просто дякувати і починають жити власним життям, починають жити власними бажаннями, починають жити ідолами, їжею, роботою, матеріальними якимись благами. І як результат вони починають руйнувати себе. Невдячність приводить до зруйнування. Невдячність приводить до того, що людина починає тупіти. Бо вона починає себе вважати Богом, що вона це все досягнула. Невдячність. Коли ми дякуємо Господу, ми залежні від Нього. Коли ми дякуємо, ми проявляємо смирення. Коли ми дякуємо, ми перестаємо бути зарозумілими. Це нас покоряє. Вдячність покоряє нас. Отож, що робить Божий народ? Божий народ, він дякує Господу. Божий народ прославляє Його. Наступне, що робить Божий народ, буду оповідати про славу Твою з роду в рід. Божий народ захоплений Божими чудесами. Божий народ, він захоплений, що робить Божа слава в їхньому житті. І вони оповідають Його славу іншим народам. Вони оповідають внукам. Вони оповідають своїм дітям. Що ми оповідаємо? Що ми оповідаємо іншим? Що ми оповідаємо нашим дітям про нашого Господа? Що ти розповідаєш наступному поколінню? Я думаю, кожен із нас знає повеління Христа. Яке повеління Христа? Але воно щось нас не мотивує. Нас не мотивує розповідати дітям про Бога. Нас не мотивує дещо робити, оповідати. Я хотів би, щоб ви зробили одну річ. Напишіть 10 речей, що зробив для тебе Господь. Зробіть це вдома. Напишіть, що особисто для тебе зробив Бог. Яку славу Він проявив в твоєму житті. Останнє чудо, яке я пережив. Я думаю, кожен з нас пережив в неділю. Коли ми збиралися церквою і знали, що ми будемо ввечері проводити захід, було сонечко, всі такі були натхнені. О, зараз ми зробимо цю річ. І через годину що трапилося, друзі? Злива пішла. Не знаю, як ви, а я почав переживати.
У мене навіть опустилися руки. Бо я розумів, я ж людей змотивував. Я розумію, другий день під дощом будь, це <laughs> не принесе радості нікому. Я розумів, що Мар'яна там підготовила, сестри там підготовили, те зробили. І ти думаєш, вау, стільки речей вкладено. І приходить зневіра. Але прийшла ідея. А що, давайте зберемося. Ми зібралися. Пізніше друга ідея прийшла – зробити молитву. Невеличке молитовне зібрання. Пам'ятаєте, після другого аміння, що відбулося? Дощ почав стихати. А знаєте, що я зробив? Я глянув прогноз погоди. Ну, 2 години доща має бути. Але після цього не було дощу. Уявіть собі, Бог проявив славу. Проявив Він славу. Він відповів на наші молитви. Він відповів. Варто оповідати про цього Бога. Варто. Варто розказувати про Його славу. Так, бо Він відповідає на наші молитви. Знаєте, друзі, ні пастир, ні якісь обставини, нічого не може нас змотивувати до цього, щоб оповідати про Божу велич. Ми можемо себе змотивувати. Ми можемо подивитися, що зробив Бог в нашому житті. І це може нам допомогти. Пригадайте свою першу любов. Пригадайте, які чудеса Бог робив. Ради цього Бога варто йти. Народ Божий, він бачить Божу славу і розповідає наступному поколінню. Він розповідає наступному поколінню. Друзі, давайте розповідати нашим дітям про Його велич. І як підсумок, що робить Бог? Що робить Божий народ? Він впевнений, що він є дитиною Божою. Він впевнений, що він є вибраним людом. Він готовий бути в Божій отарі і виконувати волю Божу. Божий народ готовий 24/7 дякувати своєму Викупителю, оповідати своїм дітям іншим про його могутність і славу. Давайте потрішки, але будемо ставати Божим народом. Давайте по одному кроку, але зробимо. Зробимо цю річ. Амінь.